В'язати ось так. У нас вранці був такий дощ. Купила квіточки собі такі гарненькі. Таку каву собі завжди беру. Побачила в рілсах, що можна ось так от стилізувати куртку, косуху, пояс зав'язувати на талії. Якщо він навіть є знизу, так як в мене, можна його прив'язати ось так. І навіть досить непогано вийшло. Хм. Так мені більше навіть подобається. Всім привіт! Мало бути сьогодні відео з клініки ортодонтичної, куди я думала, що буду ходити. Мала йти сьогодні на прийом зі своїми брекетами, тому що мені потрібно ставити тут знизу. І мені відмінили запис за дві години. Випадково зовсім побачила смс, тому що вже вийшла, одягну, одягнулася, вийшла викликати таксі, і для того, щоб глянути адресу, заходжу в смс-ки, бачу, вони мені пишуть, що е, ваш файл не повний, тому ми повинні відмінити нашу, вашу запис, ваш запис, і телефонуйте нам, коли ви зберете повен файл. Що таке файл? Коли я була останній раз на прийомі в лікаря, він мені сказав взяти там повну історію мою е- з української клініки, абсолютно все, що мені робили і так далі. Ну, в Київ я написала, мені відповіді ніхто не дав, вже як місяць. І тобто через тиждень я телефоную їм і кажу, значить так, що відповіді мені ніхто не дає, запишіть мене. Мене записують на сьогодні. Тобто з того часу пройшло десь тижні три. Я вже збираюся йти, думаю, ну все, окей, зараз будемо щось вирішувати, і моя справа з брекетами буде якось просуватися, але ні, отримую цю смс-ку, телефоную їм, а ніхто не бере слухавки. А, якось так. Проблеми в Бухаресті знайти ортодонта, ну, немає. Проблема в тому, що а, від залежності від сектору залежить і ціна. Я живу в першому секторі, в шостий чи в п'ятий сектор, чи в шостий, чи навіть дивлячись куди в третій, мені добиратися буде дуже довго. І якщо на таксі, так це ще й затратно. Тому я шукала клініку, де ціна була б нормальна і відносно недалеко по відстані. Тому що, ну, самі розумієте. Знайшла, це було не зовсім хвилин двадцять-п'ятнадцять від мене, якщо їхати машиною, все ок. І тут таке, ну, Чесно, я засмутилася, мабуть, не від того, що відмінили, а від того, що а, я шукаю дуже багато і, а, і лікаря, і клініку, і щоб ціна підходила. І я вже нарешті хочу, щоб ця вся історія з брекетами закінчилася, тому що коли ти вже маєш гроші на руках і ти готовий просто вже прям прийти сьогодні їх поставити, але не, ну, але не так просто. Тому що я в одній була, вони вже готові були взятися, але там ціна, вона виходила дорожче на тисячу леїв. І це не маленькі гроші. І їхати туди було хвилин тридцять-сорок. Um, і це перший сектор. <laughs> Тому, знаєте, ну... Коротше, в мене немає слів і, чесно, я, я дуже засмучена. Якось так. День в мене весь перебитий, тепер я... Думки якось розкидані, я взагалі якась не зібрана, тому що планувалося одне і ем, плани обірвалися. І взагалі я людина, якій, знаєте, потрібно знати, що буде, потрібен план, потрібна хоч якась конкретика. Я не люблю абстрактних ем, якихось понять, там, побачимо, е, ну я не знаю, ну і так далі. Мені це взагалі не підходить, мені потрібно чітко знати, що так чи ні. Якщо це стосується якихось термінів, мені потрібно знати приблизно хоча б термін, щоб я собі орієнтувалася. І, і так. Такий в мене характер того. І от коли такі, от такі стаються випадки, коли ти спочатку домовляєшся, а потім тобі на цю саму ситуацію відмовляють, тому що, знаючи причину, чого так сталося, і коли я їм пояснювала, тому треба зараз буде себе ось так зібрати, зібрати. Насправді робити є що, і треба вчитися, і треба малювати, але, м- чесно, не хочеться. Не хочеться, не хочеться, але треба. Ось так. Дуже часто здається, що це так гарно, та, і все прям так казково, і все так ідеально, але не все ж так ідеально, та, і багато м- того, чого не показується, того, чого не розказується. Багато чого залишається поза Кадром. Треба встати, бо я щось трошки засиділася. Прищик виліз. Десь давно в мене, до речі, не вилазило прищиків. Дуже давно, не пам'ятаю, коли останній раз. Навіть поодинокі. У мене рідко коли з'являються якісь висипання, прищі особливо, дуже давно, дуже рідко після родів в мене обличчя, після першої, після першої вагітності в мене шкіра стала кращою, після другої ще кращою. Коли я почала доглядати за нею нормально, вона взагалі стала, ну, вона не ідеальна, тому що в мене шкіра пориста, в мене комбінований тип шкіри, але вона в досить хорошому стані зараз. І <laughs> дивно бачити, коли вилазить якийсь ось такий маленький прищик. До нас, до речі, в Бухарест приїжджає Меліса, це дуже відома танцюристка в Ел ей, і буде давати свій майстер-клас тут у Бухаресті другого-четвертого квітня. Ах, як я хочу піти, боже, як я хочу піти, тому що вона просто неймовірна. Але не знаю, чи вдасться мені піти, тому що в неї класи будуть починатися з сьомої вечора і до дев'яти, чи з восьмої до десяти. А я, в мене якраз в цей період немає кому бути з дітьми і залишити їх якраз отак от в, в, в ніч. Я не ризикую, але мені дуже хочеться піти, дуже-дуже хочеться. Така можливість і ціна в неї адекватна, п'ятдесят, менше п'ятдесяти євро, п'ятдесят доларів десь приблизно. Тро-, трошки менше п'ятдесяти доларів. Тут дуже не вистачає няні в такі моменти, коли дуже треба, щоб хтось з дітками посидів.
Дощить сьогодні, але гарна погода. Правда, ходити на вулицю зовсім не хочеться, бо плюс шість градусів і прохолодно. У нас вранці був такий дощ, а зараз сонечко, жарко, плюс двадцять на вулиці. Боже мій, погода. Дуже добре. Ну, і вже зрозуміли, та, що я знову з кульком купила квіточки собі такі гарненькі. О, боже, чого я постійно набираю? Руки відвалюються, але ні, ж треба додому принести чогось смачненького. А, краса яка! Дуже, прям дуже гарно. І от ще одне дерево з сакурою. Мабуть, це сакура, та? Чи що це? Вишенька. Клас. Що треба знати про мою пам'ять? Цілий день собі сьогодні нагадую, що маю сходити в аптеку. Була на роботі, у мене там є аптека. Не зайшла. Пішла додому, <laughs> роздягнулася, згадала, що мені треба в аптеку. Іду. Але погода настільки гарна, що лишній, лишній раз пройтися, то тільки задоволення. І за що люблю Бухарест, це за його такі тонесенькі, вузенькі вулички з такими от невеличкими будиночками.
Це ще простеньке, а є прям дуже гарні. Ось навіть тут. Звичайний сірий будинок, але щось в ньому є. Такі вікна, балкончики. Клас. Ось цей будинок. Багато тут таких вуличок, якщо звернути з головної дороги. Ось таку каву собі завжди беру. Мені дуже подобається. Тут ще ось ця турецька Мехмет Ефенді. Теж дуже хороша кава.
А це те, що купили з продуктів на тиждень. Тут м'ясо, овочі, фрукти, молочка, засоби для очищення, для прання. Найосновніше, решта буде докуплятися вже на тижні по мірі необхідності. Ми, до речі, в Кауфленді. Тут завжди великий вибір, тому вибрати, <laughs> звісно, є з чого.
I got it, I got it now. Mm-hmm.